Чи зустрічали ви картини, які малюються самі по собі? А яким чином з'явилася Вселенна? Сама по собі, чи, можливо, за нею стоїть мудрий задум і творець? Ці питання стануть предметом наших роздумів в програмі «П'ять хвилин для змін». Одного разу атеїст звернувся до мудреця і розповів, що не вірить в якогось там творця, який створив всесвіт. Через декілька днів старець вирішив відвідати атеїста і приніс з собою чудову картину. Чоловік був зачарований цим творінням мистецтва і запитав, хто намалював цю картину? Хто автор? Мудрець відповів, ніхто. Це було чисте полотно, а над ним на полиці стояли банки з фарбами. Вони випадково перекинулись, розлились, і ось результат. Атеїст здивувався. Ви знущаєтесь з мене? Це неможливо. Це величезна і кропітка робота, точні лінії, мазки та поєднання відтінків. За всією цією вродою відчувається глибина задуму. Без автора таке неможливо. Тоді старець усміхнувся і сказав, ви не вірите, що ця невелика картина виникла випадково, без попереднього задуму і митця. І ви хочете, щоб я повірив, що наш прекрасний світ з лісами та горами, зі змінами пір року, чарівними заходами сонця виник з волі сліпого випадку, без задуму Творця. Друзі, чи справді сьогодні ми можемо вірити в різноманітні теорії, які розповідають, що наш світ виник сам по собі? Якщо ми поглянемо на захід сонця, схід сонця, на природу і тварин, хіба можемо стверджувати, що це ніхто не створив? Навіть у нашому людському організмі відбувається стільки недосліджених досі процесів. Ми всі різні, по-своєму особливі і прекрасні. У нас порахована кожна волосинка на голові. Хіба це справа випадку? У Біблії ми читаємо, але Господь є справжнім Богом, Він живий Бог, вічний цар. Від його гніву здригається земля, а народи не здатні витримати його обурення. Отже, скажіть їм так, боги, які не створили неба і землі, зникнуть з землі та з-під небес. Господь же створив землю силою своєю, утвердив усесвіт своєю мудрістю і своїм розумом розпростер небеса.
Невже нам сьогодні легше повірити в щось інше, аби лише не в Бога? Можливо, у вас є страхи або образи, пов'язані з Господом. Але Він хоче сьогодні бути поряд з нами і допомагати нам. Він мав чудовий план для нашої землі, допоки самі люди не згрішили. Сьогодні ми бачимо в світі багато горя, страждань і хвороб і ставимо запитання, куди зник Бог? Та Він нікуди не зникав. Господь був ще до створення нашого світу і буде до останнього нашого подиху з нами. Він той художник, який намалював чудовий портрет кожного з нас, де зображена кожна волосинка, родимка чи зморшка. Ми можемо прочитати у Святому Письмі такі слова. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Не бійтеся, бо ви краще за багатьох горобців. Бог знає кількість волосся на нашій голові. Він опікується кожним з нас сьогодні. У нього є чудовий шлях, яким він хоче провести вас. Але чи дозволите ви зробити це йому? Рішення залишається за вами. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти так чудово створив Всесвіт. І у цьому Всесвіті Ти створив людину на свій образ. Слава Тобі, хвала Тобі і подяка. І допоможи, Господи, нам ніколи не забувати, що ми є творіння, а Ти наш Творець. Амінь. Давайте дякувати і прославляти Творця, який так чудово створив кожного з нас.